Ізраїльські танки відкрили вогонь по натовпу в Газі, десятки загиблих. Лідер Ірану вийшов з заявою «Обіцяє помсту». Трамп дав Ірану сорок вісім годин або США знесуть Іран з мапи світу. Путін оголосив масштабну евакуацію. Війна почалася? Спецпосланець Трампа Кіт Келлог раптово летить у Білорусь. Лукашенко пропонує допомогу. Путін готує Мінськ три. Україна екстрено запросила засідання ООН через удари Росії. Зеленський повертається в Україну ні з чим. Повний провал на джі сім. Путін кинув Іран і оговтується від удару українських розвідників у Калінінграді. Там знищено важливий військовий об'єкт. Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. У вівторок ізраїльські танки обстріляли натовп, який намагався отримати допомогу з вантажівок у Газі, вбивши, за даними медиків, щонайменше п'ятдесят дев'ять осіб. Свідки повідомили, що ізраїльські танки випустили щонайменше два снаряди по багатотисячному натовпу, який зібрався отримати їжу з вантажівок з гуманітарною допомогою. На відео, поширеному в соціальних мережах, видно близько десятка понівечених тіл, що лежать на вулиці в Хан-Юнісі на півдні смуги Гази. Ізраїльські військові, які воюють з палестинськими бойовиками під проводом Хамас у Газі з жовтня дві тисячі двадцять третього року, визнали, що стріляли в цьому районі і заявили, що розслідують цей інцидент. Палестинські медики повідомили, що в результаті інциденту загинуло щонайменше п'ятдесят дев'ять осіб і понад двісті було поранено, щонайменше двадцять з них перебувають у критичному стані. Постраждалих везли до лікарні на цивільних автомобілях, рикшах і візках. Це найбільша кількість загиблих за один день з моменту відновлення надання допомоги в Газі в травні. В цей час верховний лідер Ірану після серії нових ударів Ізраїлю заявив, що битва починається, і пригрозив дати рішучу відповідь Ізраїлю за його дії. У своєму англомовному акаунті він заявив, що Іран має дати рішучу відповідь і додав, що його країна не виявить жодної пощади. Іранський корпус вартових ісламської революції заявив про повний контроль над повітряним простором Ізраїлю. Також там заявили, що це нібито початок кінця протиповітряної оборони Ізраїлю. За словами голови комітету начальників штабів Збройних сил Ірану, генерала Абдулрахіма Мусаві, операції, які Іран проводив проти Ізраїлю раніше, були стримувальними. Тепер же вони матимуть каральний характер. У ніч на вісімнадцяте червня іранські військові запустили дві хвилі ракет по Ізраїлю. Повідомлень про серйозні збитки не надходило. Зі свого боку, Цахал здійснив серію ударів по дванадцяти районах запусків ракет і по збройових арсеналах в Ірані. Трамп Жорстко реагує на події на Близькому Сході. Президент С Ш А втратив терпіння щодо Ірану і погрожує знищити його за сорок вісім годин. Справжнє завершення конфлікту між Ізраїлем та Іраном краще, ніж припинення вогню. Переговорів із Тегераном може не бути зовсім. Про це заявив президент С Ш А Дональд Трамп. На запитання, що краще, ніж припинення вогню, як він натякав у публікації на Truth Social, Трамп відповів: завершення, справжнє завершення, а не припинення вогню, завершення або повна відмова. Це теж нормально. Трамп заявив, що очікує, що протягом наступних сорока восьми годин стане зрозуміліше, чи збирається Ізраїль уповільнити або прискорити атаки на Іран. Ви скоро дізнаєтеся, поки ніхто не сповільнився, сказав Трамп на борту номер один. Трамп планує провести зустріч зі своєю командою національної безпеки в ситуаційній кімнаті. На запитання, чи забезпечить участь С Ш А у військових діях знищення ядерної програми Ірану, як про це публічно заявляли деякі ізраїльські чиновники, Трамп відповів: «Я сподіваюся, що їхня програма буде знищена задовго до цього. У них не буде ядерної зброї». Відповідаючи на запитання, що стало причиною його заклику до негайної евакуації Тегерана, Трамп сказав, що не було якоїсь конкретної загрози, але з огляду на ситуацію на місці, людям безпечніше виїхати. У Росії неспокійно через події в Ірані. Путін наказав бути готовими до різних сценаріїв і готує евакуацію друзів у Москву. Також підготовлене таємне послання щодо переміщення секретної зброї. Посольство Росії в Ізраїлі не виключає переміщення з Тель-Авіва в інше безпечне місце в країні. Є плани вивезення співробітників, повідомив російський посол. Спецпредставник президента С Ш А по Україні Кіт Келлог найближчими днями збирається відвідати Білорусь і зустрітися з президентом республіки Олександром Лукашенком, повідомили Reuters чотири обізнані джерела. За їхніми словами, точний порядок денний зустрічі невідомий, але Келлог у приватних розмовах назвав цю поїздку кроком, який може допомогти вивести з глухого кута мирні переговори щодо України. Якщо Келлог зустрінеться з Лукашенком, він стане найвищим американським чиновником, який відвідає авторитарну державу за останні роки. При цьому планування подібних поїздок потребує ретельних переговорів, і не виключено, що візит Келлога може бути скасовано або перенесено в останній момент, пише агентство. дві тисячі двадцятого року під час першого президентського терміну Дональда Трампа Білорусь відвідав держсекретар Майк Помпео. Він приїхав у момент, коли відносини між Мінськом та Москвою перебували у найнижчій точці через суперечку про постачання енергоресурсів та пообіцяв забезпечити Білорусь нафтою на сто відсотків. Після цього С Ш А направили перший танкер із сировиною до Польщі, звідки воно надійшло на білоруські нафтопереробні заводи.
Росія та Україна відновили прямі мирні переговори у Стамбулі у травні. У червні сторони обмінялися меморандумами щодо умов завершення війни. Російський документ включає виведення українських військ із незахоплених армією Росією територій Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, а також відмова Києва від вступу до НАТО. Президент України Володимир Зеленський назвав це черговим ультиматумом, який ніхто не має наміру сприймати всерйоз. Україна скликає Радбез ООН через масований обстріл Києва. Постпред України Андрій Мельник ініціював термінове засідання Ради безпеки ООН через чергову ніч ракетного терору Росії. Це не просто військові злочини, це злочини проти людяності, заявив Мельник. Вночі Росія атакувала Україну кількома сотнями дронами та ракетами. У Києві щонайменше шістнадцять загиблих та понад сто тридцять поранених. Україна вимагає рішучої міжнародної реакції та наказання Кремля. Наступний крок – переговори із головою Ради безпеки ООН, послом Гаяні. Ціль – поставити Росію на лаву підсудних, а не за стіл переговорів. Український президент Володимир Зеленський раніше запланованого покинув саміт у Канаді через скасування зустрічі із Трампом і посилення російських обстрілів. Повідомляється, що Володимир Зеленський перериває свій візит після смертоносних нічних ударів по столиці України та рішення президента США пропустити заходи саміту джі сім у вівторок. Зазначається, що Зеленський вирушить до України негайно після завершення перемовин на полях саміту джі сім у Канаді, скасувавши свою прес-конференцію та зустріч з українською громадою в місті Калгарі. Російський диктатор Володимир Путін і очільник Китаю Сі Цзіньпін із глибоким занепокоєнням стежать за конфліктом на Близькому Сході. Вони стурбовані тим, що іранський режим має дедалі слабший вигляд. Російські ваградців і Китай публічно висловилися на підтримку Ірану, засудивши обстріли з боку Ізраїлю. Якщо Іран буде сильно ослаблений, Росія і Китай втратять ключового партнера, який поділяє їхній інтерес до боротьби з тим, що вони вважають гегемонією США в регіоні, підкреслили у виданні. Вони дійсно поділяють презирство до західних цінностей і систем. Вони також вчаться один в одного і обмінюються технологіями з придушення власного населення, розповів журналістам фахівець із Китаю та Близького Сходу з Ізраїльського інституту національної безпеки Тувія Герінг. Для Росії і Китаю партнерство з Іраном дедалі більше перетворюється на тягар. Проте є одна сфера, яка не викликає занепокоєння у Москви – постачання іранських дронів, додала експертка з ядерної політики у фонді Карнегі за міжнародний мир Ніколь Граєвські. Заводи з виробництва шахедів у Росії здатні виробляти їх самостійно, без підтримки Ірану до двох тисяч сімсот одиниць на місяць. Головною загрозою в загостренні конфлікту на Близькому Сході є те, що Іран може вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї і прискорить її створення. У Китаю та Росії вже є ядерна зброя, але вони не зацікавлені в тому, щоб Тегеран розробив власну. У Калінінграді на території Росії було атаковано промислову електропідстанцію, унаслідок чого повністю припинено постачання електроенергії до споживачів, зокрема до об'єктів російського військово-промислового комплексу і збройних сил ворога у районі здійснення операції. Збитки для Росії внаслідок диверсії можуть становити майже п'ять мільйонів доларів. Як вдалося здійснити цю операцію? Насамперед, агенти української розвідки злили охолоджуючу рідину з силового трансформатора підстанції, а потім здійснили підпал. Після цього виникла пожежа, яка суттєво пошкодила об'єкт та призвела до припинення електропостачання на підприємства, розташовані неподалік. У головному управлінні розвідки наголосили, що Росія більше не має тилу ні на сході, ні на заході, ні в будь-якій точці планети. Все російське, залучене до війни проти України, буде горіти, тонути і знищуватися незалежно від його рівня захисту чи місця розташування. Цього разу українська розвідка б'є точно і символічно, прямо по Калінінграду, форпосту Росії на заході, який довго вважався недосяжним. І от, мінус електрика, мінус оборонка, мінус спокій. Це послання не тільки Путіну, а й російській еліті. Жодна стіна, навіть електрифікована, не гарантує безпеки. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!